Як я дізналась про вагітність? Я дізналась її вже коли повернулася з Кореї. Вечора, не знаю, в мене якась була чуйка, що щось нечисто. <laughs> Я собі купила тест на вагітність і ввечері зробила його. Може, бракований тест, і я на другий день зробила ще один. Але перші емоції, які я відчула, це був шок, потім було прийняття. Я відразу подзвонила мамі, тому що для мене це був максимально неочікувано насправді. Ну, що я хочу поділитися, це саме якраз початок вагітності. Я не знала, що мені взагалі, що, коли, куди йти взагалі. Ну, вже треба йти чи пізніше. Я почекала ще десь тиждень чи два і пішла до гінеколога-акушера. Приблизно встановили, що на той момент в мене було десь 4-5 тижнів, мені сказали, ще рано вставати на учёт. На учёт, виявляється, стають з 12 тижнів. У мене почався сильний токсикоз. Тобто я два рази попадала в лікарню. Весело було. Я не виходила з хати, напевно, місяць. Я з кімнати вийти не могла, бо мені все воняло. Мені воняло абсолютно все. Я 4 дня взагалі нічого не їла. Мене тошнило від самої води так само. У мене був дуже важкий період цей, от іменно перший триместр. У мене токсикоз був що ще з таким, що я реагувала дуже сильно на запахи, то до 16-го тижня. Порівняно з першим триместром я себе почуваю зараз набагато краще. Перші рухи почала відчувати десь на 18-му тижні. Це були рухи схожі на таке, ніби тебе живіт бурчить. Чесно слово, <laughs> я спочатку не думала, що це навіть рухи. Ну, це таке дуже легеньке, таке щось, ну, максимально непомітне, я б сказала. Зараз, на 23-му тижні, це відчувається дуже сильно. Просто відчуваєш, як дитина там перевертається, це прям дивні відчуття. Насправді дуже важко усвідомити, що ти вагітна. В свідомому рівні дуже важко це прийняти ще. Як я почала сприймати себе, бо я, ну, бачу, тіло міняється, в мене дуже сильно змінилось лице. Насправді на це на фотографіях деяких я дуже помітила. Гормони міняються, все міняється. Для мене це було важко насправді. Велику підтримку я отримала від свого чоловіка. Оці зміни в тілі, наприклад, вони не то що лякали, але я себе почувала не дуже <laughs> привабливою, скажімо так. Коли росте живіт, то відповідно, типу, в тебе равно я груба. Особливо, коли ти встаєш на ваги, на вагах кожен раз збільшується цифра, ти такий стоїш, о Боже, в тілі, що ти збільшуєшся, десь поправляєшся, і ти такий ходиш, думаєш: «Боже, я надіюсь, я народжу і буду знов худа і гарна». <laughs> До 23-го тижня я багато понаслуховувалась про роди, про пологи, про схватки, тренувальні схватки. І мене дуже лякали пологи самі, бо я не розуміла, як це. Я боялась бути, ну, вагітною, бо я розуміла, чим воно закінчиться, це пологами. Зараз наразі я навпаки дуже хочу народити, тому що дійсно вагітною бути важко. Ну, особисто мені, мене дуже сильно постійно болить поясниця і спина, і втомлююсь. Ще досі на якісь запахи можу реагувати, тобто в мене є тепер запахи, які я просто терпіти не можу. І я вже хочу швидше народити.